Пані Тетяна мешкає у будинку по вулиці Прорізна, одинадцять. Розповідає, коли до них приїхали фахівці газорозподільних мереж.
тринадцатого числа нам э, повесили объявление, что в девять тридцать приедут работники, значит, и э, будут проводиться ремонтные работы. До одиннадцати часов я их прождала, э, никого не было. Но приехали они к двум часам только. Никаких ремонтных работ не было. Они просто перекрыли кран, зав- завязали его мусорным вот пакетом и
Мешканка будинку говорить, що вони питали у газовиків, яка причина відключення їх від газу.
сказали, что это у вас много должников за газ, и пока они не выплатят эти долги, никто газ включать не будет, пока они не попадут в каждую квартиру тоже. Сейчас идет война. Кто уехал как беженец за границу, кто воюет, да? Как можно попасть в эту квартиру, если нету человека?
Сусідки пані Тетяни обурюються, говорять, що не мають боргів і пропонують боржників відключати від блакитного палива поквартирно.
Почему ви не можете його відключити, щоб нас не трогали? А? Із пенсії, з пенсії до копієчки плачу, не доїдаю, не допиваю, а це таке горе.
У меня желудок э, больной, кишечник я еле, еле выживаю. И я должна четвертый день, уже я голодная ходить. Мне ни чаю не нагреть, ничего. Что это такое, за что? Если я исправный платник.
Начальник Шосткинського управління по експлуатації газогосподарства Сумської філії Товариства газорозподільні мережі України Олег Корж нагадав, які головні завдання виконує їх компанія.
Основними задачами нашого управління, так як і задачами філії і нашого товариства, це є безаварійна і безперебійна подача газу нашим споживачам, так як і населенню, так і промисловості, промислова група. І також до основних задач розподілу газу, який здійснює наша компанія і наше, товари, наше управління, входить також обслуговування газорозподільних мереж і їх елементів, технічне обслуговування для того, щоб працювала система в справному і безаварійному стані.
Олег Михайлович розповів, що включає в себе технічне обслуговування.
Планові зупинки з припиненням газопостачання. Також можна роботи виконувати без припинення газопостачання, а також з припиненням. Такі роботи, як заміни кранів, технічне обслуговування відключаючих пристроїв, мається на увазі крани – це відключаючі пристрої, вони виконуються тільки з припиненням газопостачання, з тимчасовим. Для припинення газопостачання ми обов'язково попереджуємо наших споживачів про припинення. І також органи місцевого самоврядування.
Для попередження мешканців вішають оголошення на дверях під'їздів, де вказують, коли і які роботи будуть проводитись, а також час, коли буде відновлюватись газопостачання. Що саме стало причиною проведення робіт у будинку по вулиці Прорізна, пояснив очільник управління.
Для виконання технічного обслуговування складаються плани проведення робіт.
А також можуть бути роботи виконуватися і позапланово, тому що виникає аварійна ситуація. Це аварійна ситуація основною це є виток газу. І такий випадок стався по витоку газу на вулиці Прорізна, одинадцять, на відному крані, де ми зупинили двадцять дев'ять квартир цього будинку, не весь будинок.
Фахівець роз'яснює, які умови мають бути виконані для відновлення газопостачання.
Ми не змогли розпочати ці роботи, так як із двадцяти дев'яти квартир не присутні дев'ять квартир. Не, як сказали сусіди, що люди не мешкають. А також сім квартир було виявлено із порушенням правил П Б С Г. Пункт п'ять сім. Самовільна, самовільне підключення газових приладів до системи газопостачання.
Порушення цього пункту вимагає від газовиків припинення газопостачання і встановлювати заглушки на об'єкти з виявленими порушеннями.
Самовільна заміна приладів. А це самовільна заміна водонагріваючих приладів, це газові колонки наші, а також газових плит.
Щоб ліквідувати порушення, потрібно звернутися в центр обслуговування клієнтів. Послуга ця не безкоштовна.
Наші фахівці приймуть людей, вислухають їхні проблеми і підуть на зустріч. Якщо там порушення пов'язані з несертифікованими матеріалами по виготовленню димовідвідних труб, то тільки заміна. Потребує заміни цей димохід. А якщо там заміна В П Г, а всі основні вимоги виконані, ми можемо тимчасово дати людям шанс і час на виправлення цієї ситуації.
Фахівець пояснив, чим небезпечна самовільна заміна приладів.
Нефахові слюсарі, які виконують цю роботу, вони перепутують часто газові штуцера з водяними. І як наслідок заливається газопровід водою. І це призупиняє роботу не тільки одного стояка, а може і зупинити роботу всього будинку. А також ще найгірше, що може бути, це негерметичність димовідвідних каналів або встановлення димовідвідних труб з несертифікованих матеріалів, які внаслідок чого становляться негерметичними, внаслідок роботи становляться негерметичними, і може призвести до отруєння чадним газом.
З початку опалювального сезону у Шостці було зареєстровано три випадки отруєння чадним газом, а у Глухові виток газу закінчився трагедією. Там померли батько і син, мати і доньку вдалося врятувати. Тому газовики вимагають надавати доступ до кожної квартири.
Для відновлення газопостачання по будинку одинадцять, вулиця Прорізна, нам необхідно доступ до кожної квартири, тому що як є вимога пункту сім сімнадцять П Б С Г, Система газопостачання повинна оглядатися зовнішнім оглядом, а також підлягати контрольному опресуванню повітрям.
Фахівці наголошують, що споживачі мають думати як про власну безпеку, так і про безпеку тих, хто мешкає поруч.
А нашим святим обов'язком є це виконання вимог правил безпеки систем газопостачання для забезпечення безаварійного, безперебійного газопостачання наших, наших споживачів, а також їхнього життя та здоров'я. Незважаючи на складний час, який зараз діє в нашій країні, військовий час, наша компанія, наше управління виконує свої зобов'язання перед нашими споживачами по забезпеченню газом населення і промисловість. І також у нас прохання до всіх наших споживачів своєчасно сплачувати за надану послугу.